Мешканка Старовижівщини викликала поліцію. Мовляв, її чоловік дебоширить на підпитку. Коли правоохоронці прибули на виклик щодо домашнього насильства, виявили у будинку кривдника й заборонені предмети, зокрема обріз мисливської рушниці та 25 мисливських набоїв, а також дві банки з порохом. Дозвільних документів на все це добро у дебошира не було. Тож за фактом незаконного поводження зі зброєю слідчі внесли відомості до ЄРДР. На кривдника склали і адмінпротокол за вчинення домашнього насильства.
9 січня до поліції надійшло повідомлення від жительки Старовижівщини про протиправні дії з боку її чоловіка. Жінка скаржилася, що він у нетверезому стані та дебоширить. Під час опрацювання виклику щодо вчинення домашнього насильства співробітники поліції виявили у будинку 53-річного кривдника ряд заборонених предметів, зокрема обріз мисливської рушниці, 25 мисливських патронів та дві банки з порохом. Жодних дозвільних документів на виявлені речі у правопорушника не було. Усе це вилучили та направили на дослідження. Нині поліцейські з'ясовують обставини, за яких зброя потрапила до домашнього кривдника та мету її зберігання.